Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і це англійська по фільмах та серіалах. І сьогодні у нас неймовірна цікавинка – це серіал «Пуститися берега». Ну що ж, нагадаю вам, як у нас тут все відбувається. Ми з вами дивимось фрагмент серіалу, далі ділимо його на шматочки і розбираємо кожен шматочок окремо. Ну що, поїхали?
My partner tells me that your crew switched to a P2P cook because of our success. You dye your meth with food coloring to make it look like mine. You already ape my product at every turn. But now, you have the opportunity to sell it yourself.
I need you to listen to me. We're not going to give up this deal to be your errand boys. Do you understand me? For what? To watch a bunch of junkies get a better high?
A better high means customers pay more. A higher purity means a greater yield. That's $130 million of profit that isn't being pissed away by some substandard cook.
Ну що, погнали розбирати?
My partner tells me that your crew switched to a P2P cook because of our success.
My partner tells me that your crew switched to a P2P cook because of our success. Мій партнер сказав мені, що ваша команда перейшла на P2P через наш успіх. Partner – це партнер. Ну, в принципі, логічно. Або це ще може бути дієсловом. To partner – це підтримувати партнерські стосунки. От, наприклад, може бути співучасник у злочині. Partner in crime. Тобто партнер у злочині. Crew – це команда, екіпаж. Можна вживати, наприклад, про екіпаж літака чи екіпаж якогось судна. А також це знімальна група. Switch – це перемикати. Наприклад, light switch – це вмикач чи вимикач світла. Switch on – це вмикати. Switch off – це вимикати. P2P cook. Тобто, дослівно, це кухар P2P, але тут ми говоримо більше про виробника товару, тому не знаю, наскільки доречно тут вживати слово кухар, але ми будемо його вживати. Або кухар, або виробник. Якщо ви знаєте якесь слово краще, як можна назвати людину, яка виробляє наркотики, будь ласка, чекаю вас в коментарях. Ну і success – це успіх. Наприклад, she has a great success in her life. У неї класний успіх у житті.
You dye your meth with food coloring to make it look like mine.
You dye your meth with food coloring to make it look like mine. Ти фарбуєш свій метамфетамін харчовими барвниками, щоб він виглядав як мій. To dye звучить як помирати, але в цьому випадку це фарбувати, тобто вимова цих слів абсолютно однакова. Наприклад, I wanna dye my hair, тобто я хочу пофарбувати волосся. Meth – це метамфетамін, як ви вже зрозуміли з контексту. Food coloring – це харчові барвники. Наприклад, якщо вам подобається готувати якісь тістечка, і ви хочете, щоб воно, наприклад, було червоним, то ви можете використати Food coloring – харчовий барвник. Make it look like – це зробити схожим на. Наприклад, I wanna make it look like yours. Тобто я хочу, щоб воно виглядало як твоє.
You already ape my product at every turn.
You already ape my product at every turn. Ти вже імітуєш мій продукт на кожному кроці. Already – це вже. Наприклад, я вже зробила домашню, то я скажу, що I have done my homework already. Ape – це мавпа або примат. Типу, як ми знаємо слово monkey, а тут у нас з вами дієслово, тому це буде копіювати. Або можна замінити на дієслово, яке трошки є простішим, це to copy. To copy or to ape. Every turn – це дослівно кожен поворот, але це трошки дивно звучить в українській, тому ми кажемо на кожному кроці. Тобто ти імітуєш мій продукт на кожному кроці. You ape my product at every turn.
But now, you have the opportunity to sell it yourself.
But now you have the opportunity to sell it yourself. Але тепер у тебе є можливість продати його самостійно. Opportunity – це можливість. До речі, в мене в школі так називався підручник. New opportunities, тому я досі не дуже люблю це слово. To sell – це продавати. А якщо ми хочемо сказати продавець, то це seller. Наприклад, seller sells his products. Продавець продає свої продукти. До речі, є класний вираз, звучить він так. Sell someone a bill of goods. Тобто це змусити когось купити або повірити в те, що не має жодної вартості. To sell someone a bill of goods. Ну і yourself – це самостійно. Може бути himself, herself, myself, залежно від особи.
I need you to listen to me.
I need to listen to me. Ну, дослівно ми тут кажемо, мені потрібно, щоб ти мене послухав. Але по факту це слухай сюди. Need – це потребувати. Наприклад, I need some water. Мені потрібна вода. Listen – це слухати. От зараз you listen to me. Ви слухаєте мене.
We're not going to give up this deal to be your errand boys. Do you understand me? For what?
We're not gonna give up this deal to be your errand boys. Do you understand? For what? Ми не збираємось відмовлятися від цієї угоди, щоб бути твоїми хлопчиками на побігушках, розумієш? Навіщо нам це? Give up – це здаватися. Або може бути кидати якусь ідею, типу показувати білий флаг, ви кажете, що я здаюсь, то I give up. А якщо ми додаємо до цього give up слово something, give up something – це перестати чимось займатися. Наприклад, I gave up playing tennis few years ago. Тобто я перестала грати в теніс декілька років тому. Deal – це угода, домовленість, або можна використати як дієслово типу домовлено. От якщо ви домовились з кимось з друзями зустрітись там в 5, і ви кажете, що ви погоджуєтесь, то ви можете сказати їм deal, типу домовлено, узгоджено. Errand – це завдання або доручення. А run errands – це якраз бути на побігеньках, бути на побігушках. Understand – це розуміти. Ви всі прекрасно це знаєте. Misunderstand – це неправильно зрозуміти.
А якщо ми взагалі хочемо сказати, типу, як розуміння, взаєморозуміння, то можемо сказати understanding. Ну і for what – це навіщо. Якщо ви хочете поставити щось під сумнів і запитати навіщо, то ви завжди можете вжити оцю конструкцію. For what? Навіщо?
Watch a bunch of junkies get a better high?
To watch a bunch of junkies get a better high. Спостерігати, як купка наркоманів отримує кращий кайф. To watch – це дивитись. А якщо це іменник, то це годинник. A bunch of – це купка, наприклад, квітів. От якщо ми хочемо сказати букет квітів, то ми можемо сказати a bunch of flowers або просто bouquet. Junkie – це наркоман. Розуміємо з контексту. А взагалі junk – це сміття, хлам, барахло. А junk food, наприклад, то це шкідлива їжа. Ну, тобто їжа смітника, дослівно, так як junk – це в нас з вами барахло якесь. Get high – це не бути високим, це бути в стані наркотичного сп'яніння. Ще якщо використовувати сленг, можна сказати drugged або flying. Те саме.
A better high means customers pay more. A higher purity means a greater yield.
A better high means customers pay more. A higher purity means a greater yield. Кращий кайф означає, що клієнти платять більше. Чим чистіший продукт, означає більший прибуток. Ну, логіка в цьому точно є. Mean – це означати дієслово. Або ще можна сказати, що якась людина mean, she's a mean girl, тобто от вона якась зла дівчинка. Don't be mean to me, типу, не будь такою злою до мене. Customer – це клієнт. Pay more – це платити більше. Наприклад, I want to get paid more. Я хочу, щоб мені платили більше. Higher – це вищий. Не забуваємо, що це прикметник, і тут у нас з вами йде ступінь порівняння прикметників. High – високий, higher – вищий, the highest – найвищий. Purity – це чистота, або може бути проба в плані золота, якщо ми говоримо про там 585, здається, якщо я не помиляюсь. Виправте мене, якщо помиляюсь. Ну а взагалі pure – це чистий або справжній. Greater – це кращий, тобто, ну, щось більше, ніж слово great. Great, greater, the greatest. Так само ступінь порівняння. Ну і yield – це прибутковість, врожайність або врожай.
That's $130 million of profit that isn't being pissed away by some substandard cook.
That's $130 million of profit that isn't being pissed away by some substandard cook. Це 130 мільйонів доларів прибутку, який не буде марно втраченим через якесь там недосконале приготування. Profit – це прибуток. Але, в принципі, в українській ми вже так само вживаємо слово профіт. Piss away – це протринькати, тобто усе витратити марно. А якщо ми вживаємо piss з частинкою off, це вибісити когось. Piss off. Don't piss me off, типу, не біси мене. Substandard cook – це недосконале або неякісне приготування. До речі, ви знали цікавий факт, що виконавців головних ролей серіалу справді вчили варити наркотики, ну а точніше метамфетамін. Справа в тому, що творець серіалу Вінс Гілліган Чесно попередив управління по боротьбі з наркотиками про свою ідею. І вони вирішили не залишитись осторонь і допомогти у цьому, щоб все виглядало правдоподібно. Ну, дійсно ж виглядає правдоподібно. Тому на знімальному майданчику опинились хіміки з управління по боротьбі з наркотиками. Ну що, першу частинку ми вже розібрали, гайда дивитись другу.
Now you listen to me. You've got the greatest meth cook in America. No, the two greatest meth cooks in America right here. And with our skills, you'll earn more from that 35% than you ever would on your own.
Yeah. So you say. Just wondering why we're so lucky. Why cut us in?
Mike is retiring from our crew, so his share of the partnership is available if you can handle his end. Distribution. And if you give him $5 million of the 15 million that you brought today, just think of it as a finder's fee for bringing us together. We have 40 pounds of product ready to ship. Ready to go. Are you ready?
Ну що, давайте дивитись по частинкам.
Now you listen to me.
Now you listen to me. Тепер ти мене послухай.
You've got the greatest meth cook in America. No, the two greatest meth cooks in America right here. And with our skills, you'll earn more from that 35% than you ever would on your own.
You have got the greatest meth cook in A. No, the two greatest meth cooks in America right here. And with our skills, you'll earn more from that 35% that you ever would on your own. У вас є найкращий кухар метамфетаміну в А... Ні. Два найкращі кухаря метамфетаміну в Америці, і прямо тут з нашими навичками ви заробите більше з цих 35%, ніж будь-коли заробили б самі. Right here – це прямо тут. А якщо ми хочемо сказати прямо зараз, то ми скажемо right now. Тобто right now and right here. Прямо тут і прямо зараз. Skills – це навички. Ми так і знаємо, у нас є м'які навички і тверді. <laughs> Тобто soft skills і hard skills, наприклад. Earn – це заробляти. Можна використовувати в плані грошей чи, наприклад, поваги. Earn money or earn respect. Заробляти гроші чи повагу. Ever – це коли-небудь. А on your own – це самотужки. Now you're on your own. Зараз, типу, тобі придеться це все робити самотужки. Ти на самоті. You're all alone, чи можна сказати.
Yeah. So you say.
Yeah, so you say. Так, це ти так кажеш.
Just wondering why we're so lucky.
Just wondering why we are so lucky. Просто цікавлюсь, чому ми такі везунчики. Just wondering – це просто цікавлюсь. Мені просто цікаво. Взагалі, wonder – це цікавитись або диво. Звертаємо увагу на вимову. Wonder – цікавитись, диво. Тому що в нас дуже є ще схоже співзвучне слово, і це wander – це блукати. Тобто wonder – чудо, цікавитись, wander – блукати.
Звертаємо увагу. So – це частка, яка використовується для підсилення. So nice, so beautiful, so lucky, типу такий або дуже. Такий щасливчик, такий красивий, такий чудовий. Ну і lucky – це щасливчик у плані вдачі. А ви знаєте, хто тут реальний lucky? Це ти. Не віриш? Зараз поясню. Справа в тому, що зараз ти маєш унікальний шанс попрактикувати усі свої навички та фрази в англійській один на один з викладачем, записавшись на наш пробний урок в Englishdom. Крім того, займатися англійською ти можеш будь-де, де завгодно. В парку, вдома, в кафе, в ресторані, в пустелі. Головне, щоб був хороший інтернет та ноутбук. А вся необхідна інформація тебе вже чекає у нашому цифровому підручнику ED Class. Це граматика, словник, різні завдання. І все це в одному місці для вашої зручності. Головне, перший онлайн-урок англійської у школі Englishdom абсолютно безкоштовний, тому нічого не заважає тобі спробувати його прямо зараз. Все, що потрібно зробити, це перейти за посиланням в описі під цим відео і записатись на свій перший онлайн-урок в Englishdom. Мерщій вчити англійську, а ми продовжуємо.
Why cut us in?
Why cut us in? Навіщо брати нас в долю? В цьому випадку cut in буде перекладатися як брати в долю. А взагалі, як на мене, я знаю це слово як скорочення, зниження або розрізати на, наприклад, cut in five pieces, cut into five pieces, типу розрізати на 5 шматочків.
Mike is retiring from our crew, so his share of the partnership is available if you can handle his end. Distribution. And if you give him $5 million of the 15 million that you brought today, just think of it as a finder's fee for bringing us together.
Mike is retiring from our crew, so his share of partnership is available if you can handle his end, distribution, and if you give him $5 million of those 15 million that you brought today. Just think of it as a finder's fee for bringing us together. Майк іде геть з нашої команди, тому ти можеш зайняти його місце, якщо будеш займатися його роботою, розповсюдженням. І якщо ти даш йому 5 мільйонів з тих 15, що приніс сьогодні. Просто рахуй це комісійними за те, що він зібрав нас тут сьогодні. Retire – це йти на пенсію або йти у відставку. Share – це доля або ділитися. От, наприклад, в Інстаграмі у вас є така кнопочка To share – поділитися з кимось. Partnership – досить просто, це партнерство. Available – це доступний. Handle – це впоратись або владнати. Наприклад, я можу сказати Don't worry, I can handle this. Тобто не переживай, я можу з цим впоратись. Ну і distribution – це розповсюдження.
Може бути наркотиків, а може бути просто товару. A finder's fee – це гонорар шукача. Тобто це комісія, що виплачується особі, яка ідентифікувала, довела до відому або сприяла якійсь діловій операції між зацікавленими сторонами. Ну, в принципі, у нас тут наглядний приклад. Ну і bring together – це об'єднувати чи з'єднувати. So, my friend brought us together yesterday. Тобто, моя подруга об'єднала, з'єднала, зібрала нас усіх разом вчора.
We have 40 pounds of product ready to ship. Ready to go.
We have 40 pounds of product ready to ship. Ready to go. У нас є 40 фунтів продукту, готового до доставки. Pound – це фунт. Ready to ship – готовий до відправки. Ready to go – це готовий йти або готовий до роботи.
Are you ready?
Are you ready? А ти готовий? Сподіваюсь, ви хочете почути ще один цікавий факт. Уоррен Баффет, відомий американський мільярдер і меценат, якось сказав, що Уолтер Вайт, наш головний герой, це чудовий бізнесмен, якого із задоволенням він прийняв би до себе на роботу. За час своєї кримінальної кар'єри Уолтер Вайт заробив 80 мільйонів. До речі, якщо вбити в навігатор координати, які в серіалі вказують на місце в пустелі, де Уолтер закопав бочки з грошима, то вони приведуть на знімальну студію в Альбукерці. Ви запитаєте, навіщо це було зроблено? Зроблено це було для того, щоб люди, які подивилися серіал, не вирушили в пустелю шукати скарб і не загинули там. Ну що, другу частину ми вже розібрали, погнали дивитись третю і останню на сьогодні.
<laughs> Who the hell are you?
You know. You all know exactly who I am. Say my name.
Do what? I don't have a damn clue who the hell you are.
Yeah, you do. I'm the cook. I'm the man who killed Gus Fring.
Bullshit. Cartel got Fring.
You sure? That's right. Now, say my name.
Heisenberg.
You're goddamn right.
Ну, як вам така кінцівочка? Давайте розбирати, про що вони там говорять.
<laughs> Who the hell are you?
Who the hell are you? Хто ти, чорт забирай, такий? Hell взагалі це пекло, але хто ти в пекло такий звучить трохи дивно, тому ми кажемо хто ти, чорт забирай.
You know. You all know exactly who I am.
You know. You all know exactly who I am. Ти знаєш, ви тут усі знаєте, хто я такий. Що таке to know, ви всі прекрасно знаєте. Це знати. Ще можна замінити на be aware of. А якщо ви поняття не маєте, ну прям жодної гадки, то ви можете сказати так, як і в українській, типу, ну, Бог його знає. Тоді ми скажемо God knows. Exactly – це точно. Ще можна замінити на definitely або totally.
Say my name.
Say my name. Скажи моє ім'я. Друзі, в мене в голові знову пісня, але сьогодні я вам співати не буду. Обіцяю.
Do what? I don't have a damn clue who the hell you are.
Do what? I don't have a damn clue who the hell you are. Зробити що? Я поняття не маю, хто ти в біса такий. Don't have a clue – це не маю поняття. Коли у нас, ну прям жодної здогадки. I don't have a clue who has taken your purse, наприклад. Взагалі, clue – це підказка чи зачіпка. Damn – це чорт або клятий, ну тобто це лайка. I don't give a damn – це мені начхати. Типу, ну, мені все одно. I don't give a damn. Ну, але це не дуже гарно так казати.
Yeah, you do. I'm the cook.
Yeah, you do. I'm the cook. Так, ти знаєш, я виготовлювач або я кухар. Друзі, підказуйте, як називається виготівник наркотиків. I don't have a damn clue. Я гадки не маю.
I'm the man who killed Gus Fring.
I'm the man who killed Gus Fring. Я чоловік, який вбив Гаса Фрінга. Що таке kill, я також думаю, ви знаєте. Це вбивати. Можна сказати, наприклад, вбивати романтику. To kill romance. А ще, до речі, можна вживати слово kill у плані змушувати когось дуже сміятись. Тобто to make someone laugh a lot. That comedian kills me. Типу, ну, цей комедіант, ну, просто вбиває мене. А якщо до слова kill додати off, to kill off, це буде означати усе випити. Yesterday my friends killed everything off in my house. Типу, ну вони випили прям усе вчора, мої друзі.
Bullshit. Cartel got Frank.
Bullshit. Cartel got Fring. Маячня. Картель вбив Фрінга. Bullshit – це маячня. Я вам вже колись пояснювала. Ну і тут ми вживаємо got у плані killed. Типу cartel got Fring. Cartel killed Fring. Тобто картель вбив Фрінга.
You sure?
Are you sure? Ти впевнений? To be sure – це бути впевненим. Або sure можна ще використовувати як звичайно. Do you want to get some coffee? Хочеш кави? Sure, звісно.
That's right. Now, say my name.
That's right. Now say my name. От-от, ну. А тепер скажи моє ім'я. Right – це правильно, що може бути напрямок, типу right – право, left – ліво, або це може бути право, наприклад, там кримінальне, criminal law. Ну, це більше буде тут law вживатись, ніж right, а, наприклад, right може бути, типу, там право людини на життя. A person's right for life, a person's right to live.
Heisenberg.
You're Heisenberg. Ти Хайзенберг.
You're goddamn right.
You're goddamn right. Ти до біса правий. Ну що, от ми і розібрали все, а тепер давайте передивимось шматочок повністю.
My partner tells me that your crew switched to a P2P cook because of our success. You dye your meth with food coloring to make it look like mine. You already ape my product at every turn. But now, you have the opportunity to sell it yourself.
I need you to listen to me. We're not going to give up this deal to be your errand boys. Do you understand me? For what? To watch a bunch of junkies get a better high?
A better high means customers pay more. A higher purity means a greater yield. That's $130 million of profit that isn't being pissed away by some substandard cook. Now you listen to me. You've got the greatest meth cook in America. No, the two greatest meth cooks in America right here. And with our skills, you'll earn more from that 35% than you ever would on your own.
Yeah. So you say. Just wondering why we're so lucky. Why cut us in?
Mike is retiring from our crew, so his share of the partnership is available if you can handle his end. Distribution. And if you give him $5 million of the $15 million that you brought today, just think of it as a finder's fee for bringing us together. We have 40 pounds of product ready to ship. Ready to go. Are you ready?
<laughs> Who the hell are you?
You know. You all know exactly who I am. Say my name.
Do what? I don't have a damn clue who the hell you are.
Yeah, you do. I'm the cook. I'm the man who killed Gus Fring.
Bullshit. Cartel got Fring.
You sure? That's right. Now, say my name.
Heisenberg.
You're goddamn right.
Тепер ж прийшов час тесту, щоб перевірити, як уважно ви усе дивились. Errand – це доручення, можливість, товар. Ape – це частка, пекло, імітувати. Cut in – це порізи, брати в долю, комісійні. Ну що, на сьогодні це все. А якщо тобі дійсно сподобалось це відео, підтримай нас лайком. Також в коментарях ти можеш запропонувати мультсеріал, серіал, фільм, шоу, зірку на розбір, тому що, можливо, саме твоя пропозиція стане наступною. Також нагадую про унікальну можливість записатися на свій перший безкоштовний онлайн-урок в Englishdom, де ти круто прокачаєш свою англійську. Все, що потрібно зробити, це натиснути зараз на кнопку, яку ти бачиш на екрані. Ну що, я прощаюсь і до наступного відео. Bye!